Контактні центри у всьому світі стикаються з безліччю проблем: надмірне навантаження на операторів, застаріле програмне забезпечення, відсутність структурованої аналітики та звітності. Як результат, висока плинність кадрів, незадоволені клієнти та втрачений дохід. З хмарною платформою Sirius від Global Bilgi все інакше. Вона включає I P-телефонію, багатомовний веб-інтерфейс, обробку онлайн-чатів та імейл, інтеграцію з популярними месенджерами, аналітику і звітність та вбудовану C R M. Додайте до цього розумний I V R, контроль якості обслуговування та сервіс автодозвону Power Dialer. І ви отримаєте потужну омніканальну платформу для неперевершеного клієнтського сервісу. Sirius легко інтегрується з внутрішніми системами, а розмістити платформу можливо як у хмарі, так і на внутрішньому серверному обладнанні. Готові до трансформації вашого контакт-центру? Тоді заходьте на сайт global bilgi крапка com крапка ua, щоб познайомитись з Sirius ближче.